Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. Беремо воду грибну 500 мл, додаємо столову ложку томатної пасти, розмішуємо. У каструлі голубці треба щедро посолити. Заливаємо заливкою, що ми підготовили. Води мало, я ще доливаю грибною водою. Заливаю так, щоб покрило всі голубці. Накриваю листками з капусти. Зверху голубці прикриваю тарілкою.